Ну і в посиланні до цього відео я скину, в описі до цього відео я скину посилання на інтерактивну карту. Це для тих, хто не мо-, ну, не знайде містобудівну документацію, але ж все одно ситуаційну схему потрібно на чомусь робити, то можна скористатися отаким от ресурсом. Ну, по-перше, там, в залежності від теми вашого диплому, там обираєте місто, да? Ну, наприклад, там місто Київ. Да? І тут ось звертаю вашу увагу, тут є різні е, карти, тобто можна от в такому форматі там е, обрати, да, і обрати місце розташування і зробити скріншот, і зробити ситуаційну схему. Можна е, змінити. Щось воно тут не змінюється. Ага. От може, ну, такий от формат в такому вигляді, або в такому вигляді. Ось, ну, спутникова знімка. Ну, це не бажано, тому що тут вона дуже насичена, дуже багато таких дрібних деталей. Тому це може вам для аналізу подивитися, яка там забудова знаходиться поруч, от, де там пішохідні шляхи, де там е, транспорт. Тобто для більш детального аналізу можна проаналізувати. Ну, можна скрін там вкласти в пояснювальну записку. Але для ситуаційної схеми я б не рекомендував використовувати супутникові знімки, умовно кажучи. Так, так, ну, ще, ще ось така якась карта є там з якимись закладами. Ну, теж можна проаналізувати, які там заклади харчування чи заклади обслуговування знаходяться поруч. Ну і також на цій карті можна увімкнути цю функцію рельєфа, тобто ми бачимо тут висоту, да, там сто, в горизонталі від ста восьми метрів, ста одинадцяти метрів там і таке інше, тут різним кольором позначення, щоб можна було характеризувати рельєф. Ну, ясна річ, що він там не горизонталями позначений, як в геодезії зазвичай, да? Ну, кое-де он горизонталі там видніються, але це ж видніються вони на цій подложці, так би мовити. Якщо ми там пере, переміняємо карту, бачите, горизонталі зникають. Тобто горизонталі, якщо вони є, вони є оце на останній карті. От більш-менш там є горизонталі, навіть позначені тут ось цифри є. Я так розумію, що це, тут, напевно, це сорок метрів. Ну, тут треба буде більш детально дивитися, може там. Да, ось, бачите, тут горизонталі підписані. Тобто можна теж зорієнтуватися, чи ділянка має плоский характер, чи якийсь там схил, там ухил, там і таке інше. Тому, в принципі, я ж кажу, якщо містобудівну документацію не знайдете, то можна буде скористатися і цією, цим ресурсом.